Всім добрий день, невеличкий огляд троянди Марун. В мене два кущика цієї троянди, куплені у різних виробників. Один з них це Лена Тур, інший це Цвітсад. Куплялась Цвітсад з закритою кореневою, Лена Тур з відкритою. Зліва це від Лени Тур трояндочка, справа це Цвітсад. Як бачите, троянда вже відквітає. Я саме хотіла дочекатись цього часу, щоб показати вам, як це стається. Ось троянда вже в розпуску, не перший тиждень отак вона стоїть, бачите? Спочатку вона розкривається не до кінця, потім розкриваються в такі тарілочки пласкі. Квітки невеликі, до чотирьох сантиметрів. Отак стає відцвіт. Бачите, вона просто муміфікується з часом. І в такому вигляді залишається на кущах. Знімаю без прикрас, тобто ви бачите, вон в мене хворіють троянди в цьому році, бо немає часу, не вистачає їх обробляти своєчасно. Цей кущик вже майже відквітнув. Троянда Лени Тур більш гармонійна. Мабуть, справа у підвої. Бачите, ця вигнала такої висоти, щоб ви розуміли їх зріст. Ця вигнала вудки. Там одна вудка ще була обрізана на букет, була ще більшою. Що я можу сказати? Це троянда, як на мене, дуже гарна, гарно тримається в зрізі. Я люблю зрізати букети, ставити у себе вдома, тому вона мені дуже гарно зайшла, можна так сказати. Так, я забула сказати, що троянди обидві першорічки. <clears throat> Ну, зараз я їх вже зріжу і подивимось, коли вони будуть квітнути вдруге, то я знов зніму відео. В неї дуже гарний колір. Він такий бордовий, близький колір до мадженти, але все ж не маджента. Все ж таки це червоний такий бордовий.